Добрий ранок усім. Сьогодні у нас третє жовтня. Я от засніму вам таку красиву погоду. Сьогодні таке от сонечко. Вже високо, але не дуже, до речі. От майже немає хмаринок. Листячко ще там є. Де-не-де на дерева. Дуже, до речі, оцей кіоск, хоч, бачите, він вже не такий відкритий, його вже трохи закрили з усіх сторін. Річка така велика, повноводна. Така от сьогодні краса. Може, прогуляємося ще туди на набережну. Подивимося, що там. Але тут теж так гарно, красиво. Може, туди вниз спустимося, прогуляємося, подивимося. Бачите, скільки трошки зовсім людей гуляє. Дуже красива погода. Там уже листячки теж майже впали. Вже сірі дерева, бачите? Хотіла вам засняти, щоб були хоч трошки дерева жовті, але вони, бачите, вже майже всі впали листя. третього жовтня. Така от красота, десять градусів тепла. Якраз відключили опалення, то і знов почалася теплинь. Ну, все рівно. Вночі холодно, так що якраз добре, що включили опалення. У нас десь включили двадцять тридцятого десь числа, отак от включили. В деяких будинках першого. Там набережна, ще катамарани навіть стоять, бачите. Можна ще покататися, хто хоче. Там от кіоск Рудь, але дивлюся, він зачинений. Може, пізніше відкриється, не знаю.
Прогуляємося з вами туди, на набережну. Трошки вам покажу парка. Така от красота. Тут у нас камера десь на мосту є. Жаль, що сірий. Сірий цей місточок. Раніше був жовто-блакитний, було якось красивіше. А зараз так собі. Не дуже. Ну, яка красота. Шикарно. Такий пішохідний мостик. Можна прогулятися, на річку подивитися. Такі там стоїчки. Високі-високі. І отут от десь з цієї сторони. Бачите, скільки цих замочків. Ленточки, якісь замочки. Цікаво, скільки з цих замочків. О, там ще дуже класно. Підемо зараз прогуляємося на ту набережну, якщо встигну, якщо мене вистачить місця на телефоні, я думаю, вистачить. Бо там ворони зверху радуються, літають. Я не знаю, чути вам чи ні. Такі восени, коли вже листя впало, навіть видно там дорожки, хто ходить по тим дорожках. Отут теж було дерево. Таке от було пухнасті такі у нього квіточки. От дивіться, з цієї сторони. Платани ще, платанів листячки ще не опали, бачите. Вон скільки ще багато. Вони якісь довго витривалі. Ой, який то прикольний від сонечка. Іде така доріжка сонячна. Таке наче море. Красота. Тут така набережна. Гарна. Сходинки такі. Зараз ми по ним прогуляємося. Туди на набережну. Красота. Жаль, що там от павича немає. Павич був така класна штука. Але чогось його за минулої влади він був, а зараз щось його прибрали. І так от явно його там не вистачає. Скільки вже років немає. Один хвостик з цих з лаванди залишився. Вон там от такі червоні кущики, бачите, якийсь барбарис цвіте. Зранку класно прогулювати, ще нікого немає.
І хочеться піти туди прогулятися. Туди, до річки, подивитися, яка річка. Така енергетика біля неї класна. Річкова така. Ой, свіжий теплий, таке ще повітря класне. Вон, бачите, платанчики ще. Всі в листячку. Вон кропива навіть отут, бачите? Бачите, молоденька кропива. Знову наросла. Там мостик, де, де ми тільки що були. Місточок. Ой, а кропива навіть пахне. Бачите, скільки її? Це молодесенька кропива наросла. Їй щось і от з цієї сторони. Ці зелені кущики, бачите, скільки? Чи це собача кропива? Та ні, справжня. От колюча кропива. Ну, собача. М-м. Платани красиві. Мені у них подобаються такі прикольні колючечки. Уявляєте, якщо вони виростуть, які вони будуть величезні дерева. Я знаю, в Одесі, коли прогулюю... Ой, які листочки, що теж платан осипається. І такі у них такі листочки, не то, що у клена, да? У клена більш тонші. А це такі, ну реально такі, ну, плотні, плотність така класна у них. Ой, яка красота, дивіться. М-м. Всім привіт, хто мене не бачив, привіт, привіт. Я вам засніму на фоні такого платанчика, листочка. Так, і прогуляємося туди далі. Таке сьогодні небо шикарне. Не знаю, чи може вам ще стрім включити. Така класна погода. Ай, просто не знаю, скільки вона ще протримається. Хоча у нас такі і зимою може бути така от красота. Дивіться, які, які реально класні. Класна погода. третє листопада. Стільки туди можна прийти прогулятися. Такі красиві платанчики деревця. Дуже гарна погода. Добре, що сьогодні я прогулялася. Так, коли така гарна погода, бо не кожен день так буває. Буває пасмурно, холодно, вітер. Ой, мені здається, що навіть метелики ще будуть літати. Якісь мошки літають. О, дивіться, яка красота. Чого б не прогулятися, правда?
Навіть хочеться тут сидіти і сидіти, поки сонце не сяде. Скільки красоти. Не можу прямо. Треба засняти цей момент. Балдежний. О, навіть ще якісь квіти цвітуть, дивіться. Такі от якісь жовтенькі. Схожі на календулу, але це не календула. І тут різні такі деревця. Місточок під міс- міс- мостом. Відразу прогулюємося. Сьогодні понеділок. Вон які листячки, бачите. Понеділок, кіоск ще зачинений. Після вихідних нікого немає. Зараз от спустимося до річки. Ой, тут ще й качка. Качка якась плаває. Припрошую собі, качка один, одиночка. Сидить, плаває. Прошує собі їжу. Там, бачите. Вода трошки впала, да? Але така більш-менш чиста. Не скажу, що, бачите, навіть видно, видно там трошки камінь. Тут якісь у когось іграшки попадали. Можна сісти сюди, посидіти, позасмагати навіть. Бачите, яка сьогодні класна погода. Листочок платану. Такий прям як шкіряний якийсь він. Такий красивий. Мені здається, що він довго буде сохнути. Красота. Можна тут сісти, рибу половити. Як завжди, не взяла з собою цей спінінг. Там от камені такі прикольні. Сьогодні трошки є вітерець, до речі. Але такий не сильний. Вон можна ще взяти катамаран собі і прокататися. Вон, бачите, який берег. Якось буває, коли повноводна весна, там, да, чи осінь, то буває прямо аж до, до сюди от буває вода, отак от, от сюди аж доходить. А зараз, бачите, впавши трошки річка. Ну, але все рівно більш-менш повноводна, не така, як ото була пару років, як вона була спущена, да? Десь у мене є відео в плейлистах, можете подивитися. Років два-три назад От вона була. Взагалі, там тільки пів, пів, ну, половина оцієї річки тільки була. Отак от вона настільки була спущена. Тут, ну, взагалі десь, може, три-чотири метри глибина, не така вже висока, велика. Мені щось здавалося, що тут глибше. А насправді тут не так то й багато. Невелика тут, особливо якщо оце вже впала, тут може метр два буде глибина в цій річці. Це так вона здається велика така, да. А так вона не така ж уж і повноводна. Можливо, це ще й з-за того, що там плотина. Вона ж була, мабуть, більш повноводніша, да? От за що тут цих от гори, бачите, які? Може, вона була більш повноводніша. А може, навпаки. Ось такі от цікаві тут камені. Не знаю, чи вони тут були, чи їх тут притащили. Дивіться, які прикольні, да, камінці? М-м, яка краса. Так, давайте, може, ще поспіємо туди прогулятися. Отак от туди, на ту набережну я хотіла подивитися, які там класні деревця. Все-таки тут то гарно, класно. Ой, качка ще прилетіла. А, одна сиділа, сиділа, ще дві до них прилітали туди. І зараз ми прогуляємося все-таки. Хочеться на ту набережну сходити, вам показати, як там красиво. Привіт-привіт. О, до речі, покажу вам таку чарівну каблучку. У мене є така от класна. Називається вона Компас Одіна з рунами. Бачите, яка? Дуже класна, така вона захисна. Якраз від ворогів можна носити. Вона вас робить якби невидимим для ворога вашого. От, для негативних сил якихось. Можна сказати, як ви віддзеркалює негатив. О, дивіться, приплили до мене красавчики. Жаль, що я вам не взяла ніяких цих. Там селезень там красивий такий. І, і качечки ще сіренькі. Такі красуньки. І селезень гарний. І дві качки. Десь вони тут живуть, дикі, дикі такі качки красиві. Десь пливе, пливе, шия у нього така гарна. Аж фіолетовим переливається. Зараз, можливо, приближу його. Красавчика. Бачите, який? Хоче, мабуть, на цей, на берег вийти.
І от його подружайки ще тут плавають. Сіренькі так швидко пливуть. Ого. І там ще друга. Треба було їм, їм якийсь взяти хліб. Чи що там, їжу якусь. Так, прогуляємося зараз ще туди на набережну. Тут десь у мене відео, я коли тут приходжу, згадую, що в мене є таке класне відео зимою. Ця річка, такий лід красивий. Може, цією зимою теж сходимо прогуляємося. Такі от листячка, собачка ходить. Так, добре, вона, що вона є хазяїн. Ой, так, іди, красавчик, іди, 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 іди. Іди. І така от красота, дивіться. Всі собі знімають таку красиву осінь. Тут от ця бесідка така романтична. Одна, там друга. І тут у нас сакури цвіли, да? І от вони такі осінні вже красиві. На фоні такого сонячного неба красота. Зараз прогуляємося. Платани. О, після, бачите, після вихідних який тут мусорник. Всі їли морозиво там і не поприбирали. І от тут такі красиві якісь, чи це клени якісь красиві, ще жовті дерева, скільки. Бачите, як після вихідних відпочивали і не поприбирали ще. М-м. Такі от тут прогулянки. Діти вон там от гуляють теж бесідки. І от така от красота. Тут от є тренажери, можна позайматися. Тут навіть ще є такі столики. Вон яка бесідка на стародавніх таких брилах. Класно. То камінь, мабуть, у річці. О, тут ще можна в шахи пограти. Для шахматистів столики. Але хтось повиколопував, бачите, один, другий. Хто любить в шахмати грати. Тут ще от є тренажери. Навіть велосипеди, що хочеш. Бачите, можна позайматися в свіжому повітрі. Можна походити, позайматися. Такі от класні тренажери. Ну, там от бесідка. Там от павучок. Тут от є ще фонтанчик. Влітку тут фонтан. Ця доріжка от з цієї штучки виходить. Скільки красоти. Там ще кленчики жовтенькі, бачили?
Тут вже всі майже впали клени. Ні, в принципі, це на, на сакури не дуже схоже. Листячка, може це і сакури? Я щось не дуже пам'ятаю, може це кленчики такі красиві. Вон самокати є, можна покататися, бачите? Стоять, чекають. Грибочки можна теж сісти, позасмагати. Ось така от красота. Бачите, який шикарний парк. Але от бачите, кожна мусорка майже заповнена. Чи тут раз в тиждень прибирають, чи що? Вон який. Щось сюди не доїжджає, мабуть, машина. Ну, ця, яка прибирає. Ну, там можна собі ще морозиво взяти. Кіоск відкритий з морозивом. Хоча не дуже хочеться, якщо чесно, морозиво. Файні люди, там смачне морозиво. Але щось така погода, що це вже не літо все-таки. Ну, така от красота, бачите. Ой, скільки там качок уже при- приїхало. Ціла зграя. О, дивіться, які вони там танці танцюють. Вон скільки таких качок по, по колу щось собі там плавають, розмовляють. Ось такі тут качечки. Десь, до речі, навіть зубрів показували в новинах, що вже десь гуляють ще вже і зубри. Така красота. Житомирська природа. Всім дякую за вподобайки. Підписуйтесь на канал. Будуть теж про Житомир ще різні відео. Є плейлист Житомир, кого цікавить відео. Останнє можете в плейлисті Житомир подивитися ще відеоогляди з різних локацій. А всім бажаю гарного чудового дня, чудової осені, теплої от, і спокійної. До зустрічі. Всім, всім ставлю, хто дивиться відео, такий от захист рунічний з компасом Одіна. Бачите, такі тут руни по колу і от такий от тут от захисний, захисне коло. До зустрічі в нових відео. Пока-пока.